Війна не забере у мене душу, не забере ні сонця, ні весни. Любов до світу я в собі не зрушу, які б сумні не були дні та сни. Минуть роки, я вірю, подолаєм, з руїн нові збудуємо міста і власну силу заново пізнаєм, і скресне в душах горя чорнота. Та й зараз у бурні шукаю сили, шукаю світла в людях і в собі. Якби ми так затято не любили, то вже б втонули в розпачі й журбі. Ми стоїмо, бо є за що стояти, і неохоче смерть до нас іде, бо їй також властиво поважати народ, що долю сам собі пряде. Хай буде трохи сонця й в окопах, у всіх притулках та госпіталях, в піснях та у струнких віршових строфах, у зорях, у вцілілих ліхтарях. Хай буде трохи сонця в кошенятах, яких тримають втомлені долоні, і у дитячих щирих оченятах, і у надії, навіть у полоні. Хай буде трохи сонця в Україні, від нього воріженьки наші гинуть, летять у гості зграї журавлині. Вони нам з раю трохи світла скинуть.